Друзі, привіт! Сьогодні у мене буде огляд моїх покупочок із мейкап. Нафарбуємося тим, що в мене було, тим, що в мене буде тут із цієї коробочки. Давайте дивитися, швиденько оглядати. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. І давайте дивитися, поїхали! Так, давайте покажу, що в мене тут. Це із магазину Єви я купила 290 з лишнім гривень. Ось такий от набірчик Lamel. Можете бачити. Потім Glambee. Ось така от палітра Color Zipper. Дуже на слуху вона вже, дуже всі вже радять її, тому я не втрималася і вирішила спробувати. Так, тут у мене і також придбання із магазину Єва, офлайн також я брала ось таку от новиночку від Lamel Celebrate Yourself. Називається тінюшки сяйливі, дуже симпатичні, з вами подивимося. І також уже тестувала сама і ту палітрочку, не втрималася. Це, ну, нещодавня новиночка, літня Lamel Color Cloud Color, такі рум'яна 01 відтіночка. І із мейкапу я замовляла ось таку новиночку, це ось такі PopGossip, новий французький бренд із закосом під корейський. Будемо з вами дивитися. І також це у нас PopGossip Air Tint. Ось такий от симпатичний, також з вами подивимося. Також його же бренд PopGossip, це у нас Lip Blush. Так, це у нас олія тінт для губ and Cheek Oil. Ось так от він виглядає. Ну і все. Давайте приступати до нанесення і огляду більш детально, що ж тут у мене таке цікавесеньке. І почнемо ми з цих румян. У мене вже нанесена тональна основа, брови оформлені, а будемо наносити рум'яна. Дуже вони пігментовані. У мене є за літо є такі їхні саме контур. Не пам'ятаю, який там у мене відтіночок. Перейдіть, подивіться, у мене YouTube Shorts. Дуже такі мені подобаються, вони дуже пігментовані, дуже гарно розтушовуються, просто-просто. 01 мені здалися, самі мені такі підходящі. Вони пігментовані і в цілому гарно виглядають.
Можна нашарувати, якщо потрібно. У мене сьогодні тільки ці будуть румяна, тому от, щоб було дуже таки гарно видно, от я вирішила, що хочу саме їх в якості основних румян. Так, я вже припудрила своє обличчя. У нас вже не було скільки годин світла. От, і можете бачити, як румяна, ось ці румяна 01 відтіночка Lamel Cloud Made. Ось, бачите, як самостійний продукт, в принципі, їх видно. На моєму обличчі дуже гарно носяться, бачите, непогано. Тобто, як самостійний навіть продукт, вони дуже таки достойні. Вони мені супер як подобаються, до речі, я не очікувала. Вистачить дуже надовго, 7 мл, просто таки вау. Наступне у мене із того, що контурування у мене буде, це PopGossip, скульптуруючі C01 Taupe Touch. Ось отак вони виглядають, можете бачити. Ось такий, до речі, також мені я вже тестувала, дуже такий прикольно, сірина така, знаєте, прямо супер так виглядає. Давайте нанесемо таким скошеним пензличком. Нанесемо тут таке миле пакуваннячко ведмедика і будемо наносити на всі такі ділянки для скульптури. Дуже таке натурально вони виглядають просто. Тому от натуральненько, не перегружуючи, не супер сіро, знаєте, якось просто супер. Мені сподобалось, до речі. Я не знаю, які в них румяна, я вирішила не брати їхні румяна, тому що, знаєте, скільки вже румян, тому корейські, в принципі, румяна у мене вже є різних кольорів, а от ось такого скульптурування холодного, ну, пишуть сатиновим фінішем, ну, я не бачу прям таки сатинового фініша, як такого. Просто симпатично. Наступне у нас такі от будуть тіні від Lamel і від GlamBee. Давайте відкриємо від GlamBee, я ж її не тестувала навіть. Ось так от вона виглядає, така кольорова. Тут є, я так розумію, також є сяючі відтіночки. Покажу вам всі свотчі, як вони виглядають. Дуже симпатичні такі. Дивіться, який колір просто. Вау! Ну, це красиво, красиво. От, подивіться, просто дуже таке Всякі різні кольори. І я так розумію, що сяючі не менш красиві. <laughs> Супер. Ну, не вистачає, звісно ж, такого, знаєте, базового, тому ми використаємо ось цей скульптор PopGossip, цей же скульптор. О, давайте його занесемо в складинку пухнастим пензличком для бази такої. Я не використовую зараз ніяку базу, щоб ви бачили, як працюють самі тіні, хоча на якійсь білій підкладинці або просто базі для макіяжу, звісно ж, все буде набагато яскравіше працювати. І якось дуже цікаво, що така кольорова гама зовсім якось не осіння, коли вона вийшла восени, так? І навіть не передзимова, більш якась літня, так? Якось вони з запізненням, мабуть, і випустили цю колекцію, я не знаю. І давайте щось таке цікавеньке використаємо. Навіть не знаю, стільки кольорів гарних. Можливо, знаєте, щось в такому стилі, не знаю, щось більш прохолодніше. Так, я ще добавлю фіолетовий такий каяловий від Lamel 404 для такої задання такого об'єму, стрілочки. От, щоб цікавіше було. Ось таку зробила я форму вже. І візьму більш такий пласкенький пензличок і буду, не знаю, візьму спочатку ось такий більш ліловий відтіночок. Ну, пилять, звісно, що сказати, пилять. І давайте якось нашаровувати. Щось нічого не бачу. О, так, можливо, краще. Так, треба, знаєте, такими прибиваючими рухами, тому що це матові тіні, пігмент, саме пігмент. І треба його не розтягувати, а прибивати. Ну, пилять, звісно ж. Що сказати, є таке. Повторяю з іншої сторони. Так, тепер хочу поекспериментувати і взяти ось такий білий олівчик від Blaze Beauty і нанести от якось сюди. А щоб у мене тут <laughs> котик ходить, теж щось хоче, підглядає. От, і хочу ось так от розташувати і нанести більш такий пастельніший відтіночок сюди. Ось цей самий такий мені цікавий, і нанести цю зону.
Ух ти, щоб не вийшло так, наче це якийсь такий, наче синяк. Ну, наче ні. Щось таке екстравагантне. Ой, щось таке виходить, я не знаю. <laughs> Цікаві такі очі, прямо я не знаю. Так, і давайте нанесемо блискітку, ось таку, можливо, рожеву, чи таку, можливо, навіть ось цю, на центр повіка. Перекриємо, звісно, цю таку матову історію. Так, ось так от вийшло перекрити всі мої ті такі сірі тіні. І вийшло, що вийшло. Так, у нас ще є ось такі рожеві відтіночки, які б я б також хотіла десь їх використати. Ось цей такий більш світліший. Давайте його нанесемо. Давайте отак нанесемо, отак зверху. Якби в розтушовку і підтушую. Ну, його майже потім і не дуже видно. Більш яскравіший можна от з цієї сторони. Так, ось так от воно виглядає. Ну, в цілому непогано, ну, звісно ж, краще на якусь базу. І візьму уже ось таку от Celebrate, дуже така симпатична палітрочка. Звісно, тут таке, ну, марке, знаєте, ну, відображення там всяке, ну, маркувато. Показую вам свотчі. От, дуже симпатичні, дуже такі просто якісь, я не знаю, <laughs> металевий такий блиск. От я візьму от саме ось цей рожевий такий відтіночок в палітрі. І не знаю навіть, куди його і нашаровувати. <laughs> У мене тут дуже багато всього є. Десь на центр повіку. Для такого мерехтіння топового.
Ну, можливо, краще б я його і не нашаровувала, тому що він перекрив дуже такий гарний, оцей фіолетовий, мені подобається. Якщо підзмішати трішки цей фіолетовий із цим. Ой, навіть не знаю. Блистить гарно. Ну, але воно чи воно поєднується, от це інше питання. А, тут наче підскомкав мені. Саме цей відтінок підскомкав. Навіть не знаю. Хочу ось оце кинути з верхній кутик. Навіть не знаю, який пензличок краще для цього взяти. Щоб так обережно залізти, візьму ось такий пензличок пласкенький, спробую ним, хоча я не знаю, що воно набереться. Ну, воно поєднується і майже, майже що нічого не видно. Бачу, якщо я пальчиком залізу. О. Тут уже намішала всякого, знаєте. Ну так, дуже вона така по-літньому, або <laughs> дискотека 80-х, так, щось таке. Кожен день з такими кольорами, якби я не ходжу. От, ну, можливо, якийсь там акцент, тому що дуже тут гарні і зелені, дуже тут гарні. І ось цей відтіночок дуже гарний. Це я ще навіть не використовувала, більш оцей такий симпатичний. Але дуже, дуже симпатична палітра за там 200 гривень ціна її з лишнім. Дуже такий достойний варіант. Просто різні кольори, помаранчевий, фіолетовий, ну, по-моєму, фіолетовий такий, 50 на 50. Тут я не назвала це прям таки блискучим фіолетовим хіба що. Цей прямо такий в синіву уходить, в сірість. Ну, це, звісно ж, тому що нема білої, не було бази. У мене на повіці ось цей красивий, да, тобто зелененький от є, рожевий, помаранчевий казала. Прикольно, прикольна палітра. Дуже таки достойна. Це, звісно, Celebrate, тому що це на більш нарядний макіяж, блискучий. Ще ми кудись її примінимо в інших якихось моїх макіяжах. От, тому так, в цілому, взагалі, вона мені подобається. Не знаю, чому вона тут пожамкала мені повіку. Симпатично, гарно, нормально. Так, дооформлюю свої очі і повернусь до вас. Ось так от у мене вийшли очі.
Я, звісно, не професіонал кольорових взагалі образів. Я більш люблю такі нюдові на кожен день, але от захотіла, знаєте, експеримент з такою палітрою яскравою. Дуже мало у мене в моїй колекції таких кольорових палітр, але, як на мене, це дуже таки цікаво. Звісно, вона пилить, і є такі якісь там нюанси, що, можливо, там такі кольори не такі, ну, якби я такі хотіла, знаєте. Але в цілому мені подобається, симпатично, доволі таки симпатично. А вам скажіть, як вам? Напишіть в коментарях. Давайте продовжувати. Будемо вже дивитися, що ж у мене по губах. Ось такі от засоби у мене. Новиночки PopGossip. Так, давайте подивимося ось цей от такий желе блиск pH Lip Blush. Відтіночок у мене L02. Ось такий от аплікатор. Давайте подивимося відтіночок. Я не сказала, що він супер яскравий. Він не буде яскравим, просто зволоження, аромат якихось цукерочок. Отак от він виглядає на губах, дуже ніжно, зволожуюче, не липне, приємний такий, без гірочі, без нічого, приємний такий блиск pH. От, в принципі, в цілому навіть підходить під мій образ. Наступне ось такий тінт, дуже такий симпатичний. Подивіться, яке таке пакування, подивіться, дуже миле. Це в нас V04 Mocha Icon. Дивіться, симпатичненький, а колір просто щось нереальне, дуже гарне. На губах і відчувається якимось горішками. Ну, трошки хімічними, але горішками. Дуже гарно. Можна зробити так по-корейськи, знаєте, розташувати по краях, а залишити на таку серединку яскравіше. Ось так от він виглядає. Носиться дуже гарно, не підкреслює ніякі шелушинки, не сушить, дуже гарний, дуже симпатичний. Залишається ось такий от тінт на руці. І останній такий набірчик у мене 0,2, там був 0,1, здається, і 0,3, якщо я не помиляюся. А можливо, помиляюся. Уху. Ось такий лімітований, я так розумію. Їхня гелева колекція, але лімітована. 415 олівчик і
Блиск для губ Dazzle Glow 02 тону. Дуже гарний колір має. Такий коричневий я хотіла.
Так, трішки затінтувала свої губи і давайте наносити от олівчик такий цікавий прямо.
Ух ти, дуже такий гарний. Подивіться, як гарно розтушовується. Дуже гарний. Так, і блиск Crystal Lip Gloss. Ось так от воно виглядає. Давайте подивимося відтіночок. Аромат такий кокосовий. Приємний. Я люблю кокосове. Прикольно. Я вгадала. Подивіться. Подивіться, як це гарно. Як це гарно. Воно так класно відчувається. Воно так гарно виглядає. Я не знаю. Ну це, можливо, під низом ще тінь, знаєте? Але це так гарно. Вау, це супер. Ну, колір, бачите, такий, ну, не зовсім прям як такий, як у мене на губах. Можливо, тінь такий більш рожевий дає про себе знати, але це так красиво. Так переливається. Такий скляний, гарний блиск. Я в шоці. А як вам? Ну, пишіть ось такі мої новиночки і Lamel, і GlamBee, українських брендів. Я в шоці. Мені все подобається, і палітра GlamBee. І от навіть і Gossip подобається тінт, скульптурування, воно таке натуральне, можливо, більш в сонячну погоду його краще було б видно. Але мені подобається, що він не пятнить, що він гарно розтушовується, делікатно нанесення. От, тому дякую, що ви були зі мною, дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Все читаю, все дуже приємно, дівчатка, що ви зі мною, мене підтримуєте, мій канал. Хочеться рости, хочеться більше <laughs> як аудиторії, тому нарощувати. Хочеться свою заветну, хоча б заветних, не знаю, 600 підписок, а далі 1000, дуже хочеться. Тому давайте підтримуйте, якщо вам було приємно зі мною проводити час. Підтримайте мене донатом мого каналу, для росту мого каналу. Тому бережіть себе, донатьте і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!